Все це наше своє борони, пліч опліч переможемо ми. Все це наше своє борони, пліч опліч переможемо ми. Все це наше своє
Назва нашої акції "Досить нас грабувати". Розпочинається ця акція траурною ходою з чотирьох сторін. Це соцмісто об 11 годині, дзвіниця, це перша міська лікарня об 11 годині, 97-й квартал об 11 годині і 95-й квартал також об 11 годині. Всіх запрошуємо до себе, просимо нас підтримати.
Ми звертаємося до всіх громадян міста Кривого Рога. Звідтіля ми будемо йти траурною ходою до горисполкома.
Нас підтримують підприємці, і профсоюзи, чорнобильці, ветерани спецназу, інші громадські організації міста та других міст України. Ми чекаємо гостей з Одеси, Запоріжжя, Черкас, Дніпродзержинська, Дніпропетровська, які разом з нами приїдуть і проведуть спільний мітинг "Досить нас грабувати". Після завершення мітингу ми плануємо, що буде призначена дата, коли ми разом з усіма містами, які будуть у нас в гостинах, поїдемо до адміністрації президента і там проведемо спільну акцію протесту
Влади існуючої.
проти влади за відновлення конституційного ладу України, за виконання судових рішень не тільки для провладних структур та провладних можновладців, але й для будь-яких громадян. Ви дуже добре знаєте, що ні чорнобильці, ні діти війни, ні інші верстви населення не можуть на сьогоднішній день добитися виконання судових рішень. Підприємці дуже сильно страждають від їх від податкового законодавства, яке діє на Україні. І дуже багато різних проблем у різних верств населення. Ми кажемо, досить нас грабувати, і виходимо відстоювати свої конституційні права. Просимо вас до нас приєднатися, підтримати не тільки в Кривому Розі, по всіх містах України та в Києві.
Раз, два, всі цілі пораховано. Крутих.